Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ще років би 5 тому не думав би, що будемо про це говорити, про те, що облгази переходять до Нафтогазу чи до держави. Така була чільна монополія у них. Чи можемо говорити загальне перше питання, що Фірташ перестає бути олігархом, принаймні в цій галузі, газовій?
Ну, я думаю, що олігарх чи олігарх, це хай визначають у нас згідно закону. Там вже прийняла Верховна Рада закон згідно того, як там визначає. Але ми можемо констатувати з вами факт, що 17, 30 тільки от буквально недавно, декілька днів тому перейшли до Нафтогазу. А загалом 17 з 20 облгазів, які підпорядковувалися регіональній газовій компанії, вже перейшли від РГК до НАК «Нафтогазу України». Тому так, він фактично втрачає монопольне становище в облгазах, але ми повинні говорити, що в нас створився величезний просто державний монополіст, який контролює вже не тільки видобуток газу і майже 100% збут газу, але він буде контролювати ще й передачу газу, транспортування. Фактично повністю вертикально інтегрована структура НАК «Нафтогазу України» та майже 100% монополіст.
А на основі чого відбуваються всі ці переходи до Нафтогазу? Чому? Як Фірташа забирають його облгази чи не забирають?
Ну, облгази вже забрали, 17 з 20 облгазів Фірташа вже перейшли до НАК «Нафтогазу України». А різні способи переходу, зміна керівництва, кримінальні справи, там є величезні проблеми з боргами РГК «Україна», списані в свій час списані борги, невідомо як Нафтогаз списав РГК 20 мільярдів гривень за часів Коболєва. А зараз плюс там ще махінації з нарахуванням газу, там є величезні цифри, були опубліковані НАБУ або ДБР, я в них все одно путаюсь в наших цих антикорупційних органах. Вони опублікували інформацію щодо того, там прямо і телефонні розмови, як це виводилось, як нарахування проводилось. Ну, дійсно, ми знаємо про ці всі незаконні нарахування і співвласникам багатоквартирних будинків, і приватних секторах. Ну, це, скажімо так, це не тільки облгази, РГК цим займались, це і сам Нафтогаз також робив ці незаконні нарахування. Тому в цій ситуації дійсно потрібно давно було навести порядок всім цими розрахунками. Що буде далі, подивимося, тому що, як на мене, на сьогодні весь цей перехід облгазів до НАК «Нафтогазу», він не вирішує ні одної проблеми. Ну, можливо, вони якось там з розрахунками наведуть порядок і не будуть цих величезних заборгованостей і лівих нарахувань, можливо.
Але потрібно говорити, що в нас з вами величезна купа споживачів газу, які на сьогодні по факту так само отримують платіжки і від Нафтогазу, і від облгазів. І як в цій ситуації буде, поки що не зрозуміло. У НАК «Нафтогазу» немає такої кількості людей, а це, ну, щонайменше 12 тисяч людей, які працювали в РГК, яких потрібно знайти або перевести, або ще щось з ними робити. Поки що я бачу, ситуація виглядає досить, не критично, скажімо так, але загроза.
Зрозуміло з цим. Тобто, я так розумію, що в процесі цих переходів для споживачів все-таки виринають проблеми. Тобто, в мене якраз було питання, власне, про ці зміни. Чи відчули їх самі споживачі? Ви вже частково відповіли на це запитання, що по дві платіжки далі приходять.
Да, приходять два платіжки, приходять от по сумам, приходять, мені скидували, я вже публікував їх неодноразово. А ці всі переходи, проблеми з переходами почали ще під час ковіду, 2020-2021 рік, коли вартість газу стрімко зросла і багато газових компаній відмовлялись постачати газ, в тому числі облгази, відмовлялись по передоплаті, хоча отримали передоплату на рік вперед, але вони сказали, газ дуже дорогий, ми не можемо поставити. І гроші зависали. І люди змушені були знову платити до НАК «Нафтогазу» ще раз передоплату на рік. А розуміючи достаток українців, які є на сьогодні, вони доставали останні кошти, аби не замерзнути взимку. Тому проблема є, і вона досить серйозна.
Ну, одна монополія Фірташа пішла, нафтогазівська прийшла. Але для споживача це що означає? Хіба це погано? Держава, більше гарантій, можливо.
Ну, хотілося б так, я абсолютно з вами згоден, що все ж таки в нашій ситуації НАК «Нафтогаз» повинен виступити таким собі державним гарантом виконання взятих на себе зобов'язань і так далі. Але, на жаль, поки що це не відбувається. Знову ж, я кажу, відсутність кадрів, дуже стрімкий переход облгазів в короткостроковий період. А ви розумієте, от потрібно взяти де всіх цих людей, 10-12 тисяч людей, фахівців, підкреслю, в різних регіонах, які знали регіон, знали де що як працює. І оце все організувати це дуже складно. Тому от на фоні кадрового голоду це все відбувається і відбувається, ну, скажімо так, з величезною проблемою. Я публікував буквально в цьому році або восени минулого року про те, що той же «Нафтогаз» нараховує людям за газ, хоча вже 2 роки людей відрізаний взагалі газ, приватна хата, яка стоїть в Чернігівці чи в Житомирській області. Тому і там такі є проблеми, які потрібно вирішувати.
Ну, принаймні, ціна на газ не зміниться ж для населення.
Да, потрібно говорити, що в цьому випадку і Нафтогаз як державний орган, як гарант вартості, вони, потрібно говорити, що вони контролюють 80% видобутку українського газу, тому вони, завдячуючи українському газу, і не піднімають вартість газу під час війни і обіцяють до весни 2024 року не піднімати далі вартість газу.
Ні, ну у нас же ж там якісь і мораторії державні на підвищення тарифів, але це не заважало підвищити ціну на воду. Я вже, чесно кажучи, заплутався, на що мораторій наклали, а що не дуже.
Мораторій у нас, згідно закону, розповсюджується на три складові нашої платіжки. Перше – це теплопостачання, друге – гаряча вода, третє – розподіл газу. Там три позиції в законі.
Ага.
Всі інші позиції, вони приймаються рішення. Якщо вартість газу, то це НАК «Нафтогаз України» згідно з НКРЕКП. Щодо водопостачання, водовідведення, вартість не піднімалась.
Ой, електрика, боже, вибачте.
Вона повинна була там 3 чи 4 рази піднятись, але останній раз 1 липня політичне рішення, я вважаю, абсолютно було прийнято рішення щодо не піднімати тарифи водоканалів. А з 1 червня зросли тарифи на електроенергію на 58%.
До кінця наступної зими будуть якісь підвищення?
Я думаю, що ні. Ну, я не бачу на сьогодні, скажімо так, прогноз не такий, що не буде підніматися. Я не бачу, щоб держава зараз займалася питанням щодо там зміни тих чи інших тарифів. Вони всі регламентуються, а потрібно говорити звернути на деякі речі. А все, що залежить від держави, вони зупинили зростання, ну, крім електроенергії. Але у нас з вами є тарифи на вивезення твердих побутових відходів за рік, з липня минулого року по цей, а липень цього року тарифи на вивезення твердих побутових відходів зросли на 15%. І друге, зросла вартість капітальних ремонтів і видатків на обслуговування багатоквартирного фонду. От тут проблема є величезна. Ця вартість зросла також в середньому, там, по-моєму, на 14% по даним Держстату. Але я вважаю, що ці цифри, вони є незаконними. Чому? Буквально в одних словах. Дивіться, перше, для того, щоб підвищити вартість обслуговування багатоквартирного будинку, в тому числі внести там додатковий платіж як капітальні ремонти, необхідно провести загальні збори співвласників багатоквартирного будинку.
В цьому випадку, це от під час до війни було це складно зробити. Люди не піднімали вартість обслуговування. Під час війни зробити це в рази складніше. 13 мільйонів біженців та переселенців, щонайменше 5-6 мільйонів за кордоном. І провести загальні збори фізично неможливо. А у нас фактично ми бачимо зростання цієї послуги на 15%. Тому я роблю висновки, що, скажімо так, недобросовісні, недоброчесні управляючі компанії, за більшість від забудовників, комунальні керуючі компанії зачасту ці вирішають, вони підняли людям вартість обслуговування багатоквартирного фонду без погодження з ними і без проведення загальних зборів власників багатоквартирного фонду.
Останнє питання, буквально 2 хвилинки. Чи вистачить нам всього на зиму? Що у нас по запасах газу? Чи є ці дані взагалі? Тому що багато зараз цифр не публікується.
А дані по газу орієнтовно публікували і НАК «Нафтогаз», і сам Олексій Чернишов. Вони планують на цей опалювальний сезон зібрати, видобути десь орієнтовно 14 мільярдів кубометрів. Наскільки нам це вистачить, це залежить від того, по-перше, як ми будемо зараз цей газ спалювати на електроенергію. І, по-друге, яка буде зима. Якщо вона буде дуже холодна, то в цьому випадку газу нам може не вистачити, або будемо вкрай економити, це означає низька температура в багатоквартирних будинках. Якщо казати за вугілля, то з вугіллям є окрема проблема. Центренерго буквально на минулому тижні заявив, що вугілля у нас немає, вони його не зробили запаси. І буквально вчора була новина, що особисто голова Василь Малюк був присутній на засіданні наглядової ради, по-моєму, Центренерго, і сказав, що це диверсія, і зняли вони все ж таки голову правління Центренерго і назначили нову людину, які поставили задачу в короткий період розібратись з вугіллям, з боргами, а у Центренерго там величезні борги перед НАК «Нафтогазом», ще 2,5 мільярда, плюс їм 3 мільярда должны за електроенергію, розібратися з вугіллям і все ж таки до 1 жовтня або до 1 листопада певні запаси.
Дякую дуже. Олег Попенко з нами був на зв'язку, голова спілки споживачів комунальних послуг.